Високошановна пані Євгенія, високошановні посестри, від проводу Всеукраїнської громадської організації «Союз Українок» надсилаємо вам вітання з України з початком ділових нарад Світової федерації українських жіночих організацій. Найперше дякуємо усьому українському світовому жіноцтву за те, що стоїте поруч з нами у захисті демократичних цінностей та незалежності України. Українські жінки, діти, які вимушено залишили власний дім, віднайшли цей дім і в ваших домівках. Ми дякуємо за простягнуту руку допомоги та жертовність і людяність. Всеукраїнська громадська організація «Союз Українок» за століття своєї діяльності, яка припала на час історичних випробувань, здобула важливий досвід боротьби, безкомпромісної боротьби за незалежність України. І сьогодні ми не стоїмо осторонь тих викликів та загроз, які постали перед нашою державою. Україна сьогодні в небезпеці і потребує консолідованої позиції українців усього світу. Сьогодні особливо актуальні слова нашої попередниці Костянтини Малицької. Нам не вільно нікому, ні мужчині, ні жінці, під нинішню хвилю станути з заложеними руками і ждати, що життя принесе. Ми, жінки, мусимо стати сильною, діяльною творчою силою. 150-річчя з дня уродин Костянтини Малицької ми відзначаємо цьогоріч у час війни. Вона ж неодноразово гуртувала українське жіноцтво для допомоги фронту у час двох світових воєн. І хочу зазначити, що українське жіноцтво сьогодні гідно поруч з чоловіками наближають перемогу. Понад 37 тисяч жінок воює в лавах Збройних сил України, понад 1000 командирок. Усі громадяни України, незалежно від гендеру, чинять героїчний опір найбільшому агресору 21 століття, стоять за свободу України та за збереження демократичних цінностей Європи. Росія порушила усі норми міжнародного права і вдалася до терористичної діяльності, вбиваючи цивільне населення, дітей, жінок, руйнуючи заклади освіти, медичні заклади, блокуючи гуманітарну допомогу у міста і села. Тож закликаємо вас бути солідарними з Україною, тримати міжнародний дипломатичний фронт. Нехай відчуття спільної родини, згуртованість усіх стануть найбільшою зброєю проти найбільшого агресора 21 століття. Дорогі посестри, зичимо вам успішного розгляду порядку денного ділових нарад, добра вашим родинам, рясних Божих благословінь. Віримо у спільну перемогу та наближаємо її. Слава Україні!